Вітаю вас, друзі, в своєму саду, який знаходиться в Хмельницькій області. Сьогодні ми поринемо в другу частину жовтня. У цьому випуску розповім вам про барбариси, покажу ще деякі злаки мого саду, покажу, як змінилися дерева і деякі чагарники з настанням холодів. А ще почну потрохи, по вашим проханням, знайомити вас з хвойними свого саду. Також покажу багаторічники, які прикрашають сад наприкінці жовтня. А наостанок розкрию відповідь на питання, яке задавала у тому випуску, чим одарює мене сад восени. Цікаво, що перше спадає вам на думку? Отож, запрошую всіх на чергову прогулянку. І починається вона з морозу, який з кожним разом все міцнішає, надаючи саду неповторного вигляду. І я рада, що мені вдалося зловити на камеру для вас ці миті. Бо це справді мить. Мить, коли сивий туман сідає білою памороззю на весь сад. А з кожним променем сонця ця кришталева казка тане на очах. І вже через хвилину ти бачиш, як з листя осипається іній.
Та характер саду створюють саме рослини. Тому далі почнемо ближче знайомитись з ними. А розпочну я зі злака, це міскантус маліпартус. Особливість саме цього сорту у тому, що більшість міскантусів цвіте восени, а ось міскантус маліпартус вже з середини літа радує колосками, колосками червоно-коричневих відтінків. У мене це зовсім молодий екземпляр і висаджений поки що у горщик. А ця вишнева травичка зветься імперата. Росте у мене як у ґрунті, так і у горщику. З малінією сорту Sky Racer я вже вас знайомила. Але зараз хочу, щоб ви подивилися, як вона змінила колір на такий солом'яний. І тепер її колоски розходяться, як промінчики сонця. І особливо добре це помітно на фоні ялинки коніки і вишні залозистої, яка росте поряд з зеленою кулькою. Малінія дуже гарний злак та, на жаль, погано витримує сильні вітри. Та сподіваюсь, що з часом, коли вона добре наросте, вона буде краще сама себе тримати. А жовта кулька справа – це спірея сорту Golden Princess. Всередині клумби жовта кулька – це також спірея Golden Princess. А зараз хочу показати вам ближче дерен білий Сибіріка варієгата. Особливо мені подобається дерен тим, що він навіть в тіні зберігає свою варієгатність. А ще ці ягоди, і листя, і пагони. А гляньте, який зараз тамарікс. Мені він схожий на хмаринку. Листя у нього настільки маленьке, тоненьке, що здається, що рослина легка, як повітря. Таку легкість я вирішила підтримати статичними рослинами, такі як ялівці. Це ялівець козацький варієгата і ялівець лускатний Dream Joy.
Ялівець козацький виростає досить великим, але для нього тут залишено місце і в подальшому планую робити з нього ніваки. З вічно зелених рослин біля тамарікса, крім хвойних, ростуть ще плющі. Їх тут декілька видів, це один з них з такою мраморною розфарбовкою. Щодо ялівця лускатного Dream Joy, це середньорослий ялівець, який полюбляє сонце, тому що саме на сонці краще всього показує свій колір. Його особливість – це голуба хвоя і жовті прирости навесні. Ну і не можу не показати вам міскантус Red Chief. Саме зараз він досяг піку своєї декоративності. І тепер він повністю відповідає своїй назві Red Chief – червоний начальник. Яблуня плакуча Royal Beauty ще молода, але вже зав'язала плоди. У водоймах періодично підрізаю старе листя німфей, а також вирішила підрізати трохи очерет. До речі, в ринці в другому кутку водойми це також імперата. Це ще один варіант її посадки. А зараз детальніше розглянемо багаторічники в круговому міксбордері. Тут також росте міскантус Red Chief, і хотіла показати, що всі міскантуси в моєму саду ростуть в пластикових формах. Ще продовжують квітувати айстри, низький сорт з білими квітами. Незважаючи на тіньове місце, квітує середньоросла хризантема.
Гортензія Вімсред від морозів вже майже втратила колір. А зараз на відео доволі популярний сорт барбарису Golden Ring. Його особливість – це жовта облямівка по краю листочка. Має розлогу форму куща і доволі швидко наростає. В мене він тут росте в напівтіні від туй, але, як бачите, колір не втрачає. Під ним я висадила горлянку аюгу сорту Burgundy Glow, також спірею Golden Princess і білу низькорослу айстру. Ще один барбарис у червоних відтінках, який росте у вхідній зоні, це барбарис Тунберга Rose Glow. Він має більш рожеві відтінки і особливо файно виглядає, коли з'являються молоді прирости. Чимось схожий на сорт Арлекін. Барбариси є вдалими компаньйонами, вдалим фоном для любих багаторічників. І ще хочу показати вам, як цікаво виглядають, на мою думку, іриси сибірські наприкінці жовтня. Деколи я зрізаю їх суцвіття, а деколи, буває, залишаю. Але і так, і так вони виглядають дуже симпатично. А після останнього разу, як я залишила насінньові коробки, то вони навіть насіялися біля куща. У водоймі вже все потрохи готується до зимівлі. Риба опустилася на дно, жабок вже не видно. Проте відвідувачів тут все одно вистачає. Як бачите, не всі стидаються камери.
Ну, трохи відволіклися ми на цю зірку Ютуба. І тепер продовжимо далі. На відео зараз спірея Gold Flame, а поряд з нею ялинка, яка отримала найбільше коментарів, це ялинка Хупсі. Я її формую, надаю їй асиметричної форми. Так, мені здається, вона виглядає цікавіше. А зараз глянемо, як виглядає центральна частина саду. Сад зараз у таких пастельних відтінках, а родзинки кольору йому надають саме листяні дерева. І, напевно, на даний час саме яскравий це помаранчевий барбарис. Ну і поряд з ним це помаранчева троянда. І якраз коли я знімала, до мене приєдналася ще одна риженька красуня. Отаке сонечко. Ця помаранчева троянда сорту Супер Трупер. Ця флорібунда невтомна, квітує весь сезон. А особливо подобаються її мідні відтінки в квітці. Зараз восени кольорову гаму цієї троянди доповнює барбарис Келеріс. Я дуже полюбляю барбариси в зелених відтінках, бо восени саме на них така гра кольорів, яка не буває у жодного сорту барбариса. Саме тому не змогла втриматись і придбала ще крихітний саджанець сорту Наташа. Позаду цієї парочки, яку ми з вами обговорювали, росте сніжно-ягідник. Свої ягідки, схожі на перлинки, він тримає досить довго. Все залежить від морозів. Якщо морози будуть дуже сильні, то вони потемнішають. А зараз хочу вам показати ще декілька своїх хризантем. В саду в мене в більшості це низькорослі хризантеми. Є трошки середньорослих. Від високорослих я вже майже відмовилася. Чому майже? Бо ще один сорт в мене є, я вам пізніше покажу. А решта високорослих сортів переїхали у зону города. В нас дуже сильні вітри і високорослі хризантеми зовсім не тримають свої квіти і завжди лягали на землю. Їх треба було підв'язувати, а це виглядало не дуже естетично, тому я відмовилася від них саме в цьому декоративному саду. А на городі я їх тримаю і по можливості відрізаю собі у букети.
А зараз трошки творчого процесу. На моїй альпійській гірці вже зайнятий кожний сантиметр землі. Та коли я переглядала сама свої відео, захотілося сюди додати хвойне в голубих відтінках. І я сюди висадила ялівець Blue Star. Він ріс у мене давно, та місце в нього було невдале. Це карликовий сорт, і поки сад був молодий, його було хоч помітно. А ось коли вже сусідні рослини розрослися, його стало зовсім не видно. І треба було терміново шукати йому нове місце. Сподіваюся, йому тут сподобається, бо мені він тут дуже пасує. Ще один барбарис, який я хочу вам показати, це Red Jewel, червона коштовність. Дуже цікавий барбарис. Листя в нього блискуче, таке ніби шкіряне. Листочки шоколадні, темні, з червоними бронзовими відтінками. А ще цікаво, що він напіввічнозелений. А це на самій вершині гірки палає барбарис Golden Ring. Так-так, це саме той сорт, що і у круговому міксбордері. Більше того, вони з одного того самого року. Але через те, що на гірці умови не дуже сприятливі для барбариса, тут він набагато нижчий, зате набагато яскравіший. І ягід на ньому теж набагато більше. Ще мені дуже подобається, як на контрасті виглядають його гілочки на фоні сріблястого листя роговика, або інакше ясколки. Тут складні умови, як для такого чагарника, і тому росте він набагато повільніше. Але це мені й на руку, бо я не хочу, щоб він тут був аж такий великий. В подальшому буду його стригти, якщо буде виходити за межі.
А це ще один ялівець козацький, з яким я все експериментую. А у ніжках у нього очитки і флокс шилоподібний. На штамбі це підстрижена на осінь верба Хакура Нішики. А це барбарис Марія. Його особливість – це колоновидна форма. Але якщо вчасно не сформувати, то колоновидна форма ця втрачається. Хочу зробити ще таку одну підказку. Якщо ви самі створюєте свій сад, то буде корисним відзняти свій сад на відео не тільки для історії, а й для того, щоб переглянути і подивитися, де не вистачає об'єму, де треба щось додати, а що краще прибрати. На камері буває дуже помітно недоліки саду. А ще добре планувати сад зимою, коли листя і квіти не відволікають вашу увагу. Отут на гірці, до речі, і висаджена та хризантема високоросла, за яку я вам казала. У неї дуже великі красиві квіти, та без підв'язки вона накриває всі рослини поряд. В цій частині саду висаджено багато хвойних рослин. Та поки що в очі кидаються саме ці хвойні. Це ялинка коніка, яка чомусь вважається мініатюрною. Вона досить великих розмірів, я вже давно її підстригаю. Також ялівець скальний Blue Arrow, який цього року теж я підстригла, бо, по-перше, для того, щоб спинити його висоту, а по-друге, щоб зимою сніг його не розвалював. А зліва це туя з золотистим відтінком Golden Smaragd.
Та зараз хочу звернути вашу увагу на яблуню Роялті. Такою вона була нещодавно, а зараз змінила свій колір. Я навіть не можу сказати на який, бо на ній дуже багато відтінків. По мірі скидання листя все більше просвічується крона дерева з такою темною красивою корою, а також проглядаються фіолетові яблучка. І, друзі, спішу вам показати, як змінилася моя декоративна капуста. Її вже і капустою язик не повертається називати, більше схожа на троянди. І чим холодніше ставало на дворі, тим яскравішою ставала капуста. Вона привертала увагу усіх моїх гостей. Ця капуста декоративна дуже невибаглива, єдине, що так само, як і звичайну капусту, її полюбляють білокрилки. Тому декілька разів все ж мені прийшлося її обробити, коли вона ще була зовсім молода. До речі, ця капуста теж їстівна, хоча я її шкодую використовувати для цих цілей, тому вона у мене лишається в саду навіть після Нового року. Саме цей сорт декоративної капусти на високій ніжці можна сформувати, якщо обрізати, підчепити її, то вона випускає розгалудження і виходить такий букет, як я показувала на початку. Так що, друзі, експериментуйте і ви. Впевнена, вона покорить і ваше серце. Ще хотіла сказати такий нюанс: якщо ви будете купляти чи замовляти декоративну капусту, уважно дивіться на, на те, щоб насіння не було старе, бо тоді погано сходить розсада.
А зараз, друзі, буде відповідь на питання, чим же ж одарює мене сад восени. Так, друзі, це саме опеньки. Вже декілька років попідряд я в своєму саду збираю гарний, ну, непоганий врожай. Зо два десятилітрових відра маю кожну осінь. І я дуже тішилася своєму врожаю, особливо зараз, коли немає змоги поїхати в ліс, допоки не попалася мені така цікава інформація. А інформація полягає у тому, що опята, і саме осінні опята, не тільки селяться на старих пнях, а й нерідко паразитують на хвойних і деяких листяних деревах, і навіть можуть повністю знищити їх. В своєму саду я такого не помічала, але ця інформація мене дуже насторожила. Якщо хтось з вас щось знає про це докладніше, напишіть, будь ласка. Впевнена, це буде корисна інформація не тільки для мене. І вкотре, друзі, хочу подякувати вам за ваші коментарі, за вашу віру у майбутнє, за підтримку наших захисників. Ця зима для мене тягнеться безкінечно довго. Постійна тривога дуже виснажує і врешті-решт дається в знаки. Але при тому всьому я ні на мить не сумніваюся, що все буде добре. А ще приємніше, коли я бачу по ваших коментарях, що ви також вірите в це.
А наостанок, друзі, я хочу від вас поради. Росте у мене кущ красивоплідника, тобто калікарпа бодіньєра. Ось це саме він. Росте вже він досить давно та майже зовсім не зав'язує ягід. За те, як він виглядає фантастично восени, я його все одно залишу. Але хотілося б знати, чому все ж таки він не зав'язує ягід. Чи йому, може, потрібен кущ для запилення? І якщо так, чи може це бути кущ того самого сорту? І ще хочу показати вам, як, незважаючи на морози, холода, що вже кінець жовтня продовжує квітувати клематис. А наостанок, друзі, хочу прочитати вам такі рядки. Зима з собою забере тривогу, повернуться усі захисники, здобудемо найбільшу перемогу, захистимо країну на віки.